Зараз ми розберемо групу м'язів, які тримають таз. Скажімо так, таз – це основа, фундамент нашого організму. Якщо м'язи задньої частини ноги напружені з правої сторони, напружені м'язи спини з лівої сторони, вони викличуть перекос таза. Ну і там механізм. Зараз ми розберемо саму просту вправу, як відбувається розтягнення задньої групи правої ноги. Я довожу ногу до еластичного бар'єра. Прошу пацієнтку, щоб зробила вдох і 6 секунд до п'ятої сили тиснула вниз. Вдох. Тисніть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видох. І в момент видоху трошки розтягуємо руку. Знов вдох. Тисніть. Раз, два, три, чотири, шість. Видох. Знов вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видох. І зараз Інна, як домашнє завдання, продемонструє, як самостійно розтягувати задню групу м'язів вдома.
Угу.